Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, третього грудня у середу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг. Ну, звичайно, в першій частині говорили за ці перемовини, які п'ять годин тривали в Росії за участю тамтешнього Путіна, з американської сторони Віткофа і Кушнера, фактично, ну, закінчилися тими позиціями, які так вітієвато охарактеризував Ушаков, помічник Путіна. Будемо чекати про реакцію зі Сполучених Штатів, але, звичайно, переліт, різниця в часі, тобто сьогодні вже там, напевно, в другій половині, там далеко в другій половині дня, будуть якісь реакції Трампа, коли він прокинеться і буде знову ж таки доповідати, що його прокатили з Нобелівською премією, як він це зробив буквально напередодні. Але з того, що притомне могле, могло би й відбутися, дійсно планувалася ця зустріч між Віткофом, Кушнером і президентом Зеленським. Я не сумніваюся, що там мали би бути ще керівники Євросоюзу, там чи президенти, прем'єри якихось країн, бо а, от останні дані, це не в Ірландії мала бути зустріч, а в Брюсселі. Тобто літак Віткофа мав приземлитися там, але а, знову ж таки, за тими знаннями, які є, скасували американці цей приліт і цю зустріч. Ну, так що будемо чекати вже з американської сторони. Так що, знову вкотре Віткоф не захотів зустрічатися з президентом Зеленським. Ну, маємо те, що маємо на цю секунду, і спостерігаємо за розвитком подій. А так само, як от я вам доповідав в минулій частині про ці морські битви, які на сьогоднішній день існують, і от удар вночі по порту Південний, так плюс до всього і по землі. Вон, те, знову ж таки, Дніпропетровщина, знову ж таки Павлоградський район, там селище Тернівка, є там загиблі, вбиті росіянами, по, по суті, і поранені. А це от виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації пан Гайваненко. Загинули чоловіки сорок три п'ятдесят років, ще троє людей постраждало, всі ушпиталені. Там є чоловік і жінка шістдесят п'ять років, вони важкі, і хлопець вісімнадцять років в стані середньої тяжкості. От те, що маємо на сьогоднішній ранок. В будь-якому разі ці удари продовжуватимуться, тому що нічого кардинально не прийняли. Там ще встиг Ушаков сказати, що, точніше, пісочний рот Путіна, хоча і Ушаков вже тепер рот якийсь Путіна, але той пісочний сказав, що була якась ініціатива стосовно різдвяно-новорічного перемир'я, але ми на неї не пристаємо, ми типу пхаємо далі. Ну, от, от все, що в них готується. Плюс не забувайте, що в нас буквально там днями і День Збройних сил України, і Миколая. Так що привіти від Путіна будуть однозначно. Так що, друзі, ну давайте будемо реалістами і не нехтуємо. Я зараз нікого не лякаю, але не нехтуємо а далі сигналами повітряної тривоги. І щодо по морю, то теж реакція була не тільки от від Путіна. Ну, Путіна зрозуміло, що йому треба ж залякати тим, чого в нього немає. Але дрони є, дрони є, і вони, на жаль, багато шкоди роблять. Але він каже, ми можемо блокувати для України Чорне море. Ну, хіба що дроновою хмарою чи чим. Але окрім Туреччини, хоча Туреччина член НАТО, сама організація вже закликає союзників діяти розсудливо і подумати про ескалаційний менеджмент, тобто про управління цією ескалацією. Ну, очевидно, Україну тут називають союзниками. Морські шляхи повинні залишатися відкритими для транспортування вантажів, і будь-яка країна повинна співвідносити це бачення з тим, як здійснюються дії проти тіньового флоту. Ну, це представник об'єднаного командування В М С Альянсу Арло Абрахамсон, ну, таку реляцію видав. Побачимо, чи будуть продовжені ці атаки. Ну, в будь-якому разі ми показали на спроможність цих атак, і вони достатньо болючі. Бачите, як особисто Путін на це все реагував. Ну, в будь-якому разі є і постійні загрози, зокрема тим логістичним вузлам, які є в наших сусідів, і ці вузли, які працюють, по суті, на допомогу Україні. От Нідерланди розгорнули Петріоти, батарею «Насамс» в Польщі. Ну, зрозуміло, де. А Нідерланди надають передові можливості для багаторівневої протиповітряної оборони. Таким чином, ми захищаємо логістичне постачання до України і обороняємо східний фланг НАТО, а також підвищуємо власний рівень підготовки. Це один з перших випадків, коли ми одночасно розгортаємо таку комбінацію системи. Тобто така комбінація, і ще в нас SAM T і інші системи, вони прекрасно взаємодіють тут в Україні, просто НАТО до цього раніше не могло додуматися. Вони думали, що може окремо Петріот, а окремо NASAMS, і якби не змішувати, а виявляється, що можна одним інше доточити і буде фантастично працювати. Ми показуємо Росії, що немає сенсу атакувати цей центр, це зміцнює безпеку Польщі, України, НАТО і Нідерландів. Це Рубен, Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів, заявив, каже, різні країни НАТО по черзі забезпечують охорону цього логістичного центру. І перед Нідерландами це робила Німеччина, використовуючи частину згаданих систем. А що стосується систем для нас тут на території України, то от Ірландія після візиту президента Зеленського виділяє сто двадцять п'ять мільйонів євро на військову і енергетичну підтримку. Я думаю, що це в комплексі. Прем'єр-міністр Міхал Мартін. Сьогодні я радий оголосити, що ми надаємо ці гроші на нелетальну військову допомогу, а додатково ще гроші, ну, тобто на загал сто двадцять п'ять мільйонів, щоб допомогти Україні підтримати свою енергосистему. Ну і наголосив, що Ірландія підтримує виділення Україні оцих ста сорока мільярдів репараційного кредиту під заставу заморожених російських активів. За його словами, агресор має заплатити за відновлення України. Якщо вони цього не зроблять, я вже вам казав в першій частині, туди прийде Трамп і забере все.
в європейців, які ніяк не знають їм до, до красивих чи до розумних перебігти. Ну, будуть поки бігати, там, знаєте, як вся гра, грає там хтось на баяні, а люди бігають навколо порожнього стільця, і баян закінчується, треба всісти на стіл. Отак виявиться, що туди сяде Трамп, бо він же там сидить. Мені так здається, Європа ще бігає під баян навколо. Щодо наших, звичайно, ну, вимог, очікувань і з того, що було очевидно під час от цього турне президента Зеленського до Франції, до Ірландії, ми хочемо від Штатів визначеності з гарантіями безпеки. А від Є С, як сказав президент Зеленський, давайте конкретні терміни вступу України до Євросоюзу. Ми вдячні США за те, що вони готові бути гарантами цієї безпеки, але ми хочемо розуміти, що ж це за гарантії такі. Ми вдячні Європі, що Україну бачать в Євросоюзі, але для нас це є частиною гарантії безпеки. Але питання, коли? В цьому столітті ми в Євросоюзі, чи там в наступному столітті. Тобто визначеність, ось що нам потрібне. Ну, розумієте, вже е, так, напевно, на емоціях говорить президент, е, і там видно не все добре. Не все добре, і вже не тільки видно з цими з угорцями. Я не знаю, це моя особиста точка зору, але раніше президент так не висловлювався. Я розумію, що зараз така ситуація не дуже стійка, і внутрішній чинник, і оце, цей корупційний скандал, який, до речі, теж починає впливати, ну, чи під цим соусом починають скорочувати допомогу, на жаль, це відбувається. Ну, безпосередньо, чи опосередковано, чи ще раз під е, якимось там соусом. Але цей факт є. Плюс бюджетування. Ви ж бачите, як хитають зараз Верховну Раду. Побачимо, знову ж таки, як сьогодні буде відбуватися, але е, видно, є люди в нас, яким вигідна ця ситуація на сьогоднішній день, в тому числі і з розумінням того, що війну можна дійсно завтра припинити, віддавши Путіну Донецьку область. Ну, говорю, як є. І от президент назвав найчутливішими темами в мирному плані, що обговорюється питання територій, власне, заморожених активів і гарантій безпеки. От, власне, теж три стовпа, ну, не знаю, називайте президента Зеленського чи українського народу, три стовпа. Є в Путіна три стовпа, і у нас є три стовпа. Щодо е, перемовин між Заходом і Росією, які сьогодні модеруються виключно Сполученими Штатами, ну, Європа якби хотіла би там бути, але росіяни кажуть, що Європа нам тільки би заважатиме. Ну, я думаю, що Трамп не проти. Але там же ж є ще чинник НАТО, бо серед умов, які висуває Путін, це не членство України в НАТО. Так от Рютте назвав умову участі НАТО в переговорах щодо мирного плану для України. Очевидно, коли йдеться про елементи НАТО в угоді про припинення війни проти України, це буде розглядатися окремо, і це, очевидно, включатиме НАТО. І додав, що вважає дуже добрим, що Штати в цьому контексті висувають пропозиції. Потрібно щось починати, потрібно мати пропозицію на столі. Як ви знаєте, в Женеві такі два дні в Майамі відбувалися переговори з українською стороною. Сьогодні відбуваються ці зустрічі з росіянами, тому ми уважно за цим ну, стежимо.
Звичайно, що і супергеніально буде ні про що е, в контексті НАТО без НАТО не говорити. Ну, зрозуміло. При тому, що Штати не будуть вирішувати долю НАТО без НАТО. Марк Рютте заявив, що переговори США і Росії про припинення війни не призведуть до односторонніх рішень щодо майбутнього альянсу. Усі питання, пов'язані з НАТО, будуть обговорюватися окремо. Ну от ця заява якраз прозвучала на тлі цих візитів до Росії Віткофа і Кушнера. А в НАТО просто, ну, бояться, реально бояться, що Вашингтон може ігнорувати союзників і просто тиснути на Київ, що сьогодні відбувається. Тобто вони можуть боятися, а процес вже йде. Тобто, знаєте, як перевернути цю тему, що собаки гавкають, а караван рухається, от, на жаль. Тобто ці бояться і заявляють, що без нас ні, а караван рухається вже, на жаль. Ну і Рютте провів екстрене засідання Північно-Атлантичної ради, де країни обговорили ризики можливих поступок і майбутні гарантії безпеки для України. Це ж в цьому контексті міністр закордонних справ Німеччини сказав, що будуть важкі рішення аж до того, щоб українці були готові на референдумі, значить, це все опрацювати. Ну і підкреслив Рютте, що будь-які домовленості вимагатимуть участі обох сторін, типу для НАТО і Росія потрібна для танго. Ну так, словами самого Трампа. Плюс до всього, от дивний Рютте, ну як дивний, не дивний, і все одно людина досвідчена, але е, каже так, не на все потрібно реагувати. Ну, звичайно, що не на все, ми знаємо, що там і брехуни в Росії, і все, але між іншим, а, в, в них є зброя, вони вбивають людей. Але Рютте, от щодо цих цинічних планів Кремля, каже так, ну, коли його попросили прокоментувати заяву Пісочного рота про те, що Росія шляхом мирних переговорів хоче досягти своїх військових цілей, я вже давно перестав коментувати, що там говорить Путін, що говорить Лавров, що говорить Пєсков. Я з ними усіма зустрічався, ще коли був прем'єром Нідерландів. Можу вас запевнити, нехай кажуть, не завжди потрібно реагувати. Ну добре, не завжди потрібно реагувати, тоді що, воюємо далі. Консенсусу щодо вступу України до НАТО немає, але принципи Альянсу залишаються чинними. От, знаєте, не реагувати на заяви Путіна про те, що, типу, Україна не повинна бути в НАТО. Ні-ні, просто у нас консенсусу немає. Ну і заявив Рютте, що союзники досі не досягли одностайності щодо членства України. Водночас він підкреслив, що принцип Вашингтонського договору залишається незмінним, бо будь-яка європейська держава, яка поділяє цінності Альянсу, може стати його членом. Рютте нагадав, що ці положення підтверджені якраз двадцять четвертого року ще за Байдена у Вашингтоні. Ну, підтверджені, але не здійснені. Отак, як казав президент щодо Європейського Союзу в цьому столітті чи в наступному. Ну і план Б, я вже вам казав, що є е, в НАТО, якраз за умови продовження війни, але думаю, що тут було б дуже добре, якщо б вони йшли в унісон із репараційним цим кредитом, бо з одного боку вони що кажуть в Альянсі, ну, за результатами цієї зустрічі, яку скликав Рютте, підтримують американські мирні ініціативи, але сумніваються в їхньому успіху через жорстку позицію Москви, бо Путін не демонструє готовності до конструктивних переговорів і посилює удари по цивільній енергетичній інфраструктурі України. При тому, що угода буде виглядати більш зрозуміло, коли доповідь буде Віткофа після Москви в Вашингтоні, де він презентував цей оновлений план. Але, бачите, росіяни все говорять про двадцять вісім пунктів. Найскладнішими залишаються, знову ж таки, територіальні питання і гарантії безпеки, бо будь-які домовленості щодо цього треба погоджувати з Києвом. До плану Б європейські партнери можуть перейти, якщо переговори проваляться через незмінність російських вимог, що на сьогоднішній день виглядає вже як доконаний факт. Ще, правда, Трамп там не висловлювався, і Віткофф з Рубіо не давали якихось там звернень до преси на той момент, коли я записую це відео, бо в Штатах зараз ще, ще тільки от сонце починає потихеньку сходити. А план включатиме збільшення військової допомоги, посилення підтримки економіки, розширення санкцій. Незалежно від розвитку подій, більшість союзників будуть продовжувати розглядати Росію як довгострокову загрозу і планують нарощувати, ну, власний оборонний потенціал. До речі, в цьому ключі робиться і дуже багато робиться. Он Украї... Європа навіть ставить рекорди. От щомісяця оновлюються рекорди у виробництві зброї а, через, на жаль, війну. І от двадцять четвертого року європейський оборонний сектор зріс на чотирнадцять відсотків. І місткість його була сто вісімдесят три мільярди євро. Така тенденція зберігається вже четвертий рік поспіль. Це якраз звіт Асоціації аерокосмічної безпекової оборонної промисловості Європи. І кількість робочих місць в секторі зросла до півмільйона людей, навіть більше, шістсот тридцять три тисячі. Це досить такі потужні цифри. Причому промисловість стикається з проблемою, з дефіцитом сировини, є проблеми в ланцюгах постачання і, знову ж таки, брак кваліфікованих кадрів. Але попит, попит народжує пропозицію, так що пхають, звичайно, дуже серйозно. Стосовно репараційного кредиту. Там є різні варіанти, і от ця інформація, яка з'явилася про те, що Європейський центральний банк відмовився підтримати надання Україні сто сорок мільярдів репараційного кредиту під заставу заморожених російських активів, це ще не означає, що тема померла, це був один з варіантів. Ну, таких варіантів є кілька, я вас з ними знайомив, будемо чекати, на який пристане. Просто вони заявили, що ми, типу, не при ділах. А, ну, співрозмовники Financial Times розповіли, що європейські чиновники зверталися до банку з проханням виступити в якості кредитора для цього Євроклір банка, щоб уникнути кризи ліквідності. І за словами трьох джерел, Європейський центробанк визнав це неможливим, дійшовши висновку, що пропозиція Єврокомісії еквівалентна наданню прямого фінансування урядам, оскільки регулятор покриватиме фінансові зобов'язання держав-членів. Ну, в Центробанку інформацію журналістів наразі не коментували.
І от ці шляхи по репараційному кредиту, який для нас має стати, чи міг би стати, ну поки що кажу, має стати одним з основних стовпів, окей, як да, з трьох стовпів Зеленського для забезпечення фінансових потреб в наступному році, напевно, це, це дуже важливо. Ну от водночас канцлер Німеччини Мерц назвав заморожені активи найпотужнішим інструментом Євросоюзу, завдяки якому можна підтримати Україну і змусити Росію сісти за стіл переговорів. Перед нами важливі дні і тижні для України. Ми робимо все, що в наших силах, щоб підтримати Київ перед лицем російського агресора. Разом ми хочемо домогтися в Брюсселі рішення про використання заморожених активів. Переговори, які ми, європейці, вели в тісній координації в Женеві, дозволили досягти перших зрушень на шляху до розробки повноцінного мирного плану. Не забуваємо, що чинник Путіна, та я весь час про це говорю. Цю роботу ми продовжуємо разом, і для цього наші радники перебувають в постійному контакті зі Штатами і, звичайно, з Україною. При цьому для нас діє чіткий принцип: жодних рішень про Україну і про Європу без участі українців і європейців. Бачите, як вони заговорили? Раніше тільки Україна, а зараз вже і доля європейців за великим рахунком вирішується. Ну, стосовно цих грошей, да, ну, дійсно, там багато держав кажуть, да, окей. Є такі, які пробують зекономити гроші, як по лінії е, нашого друга запеклого Віктора Орбана. Тепер виглядає він не тільки для Путіна, але й для Трампа рятує ці гроші. Теж там може десь в копійчину влізти. І от країна Бельгія, ви знаєте позицію прем'єр-міністра, я вам доповідав, теж може отримати союзника в боротьбі за ці гроші. А, якраз по лінії Сполучених Штатів. Та, абсолютно, бо повідомляється, що Сполучені Штати ще влітку заявили Євросоюзу, що не проти, аби ці гроші повернути Росії після завершення війни в Україні. І, за словами джерел в адміністрації президента, є люди Трампа, маю на увазі, які хочуть вести бізнес з Росією, історія з активами їм не підходить. Ну, бізнес з Росією, ну, от те, що, по суті, напевно, якусь частину, якщо не найбільшу частину цих перемовинах цієї ночі в Кремлі вели Віткофф і Кушнер. Ну, американські чиновники повідомили про це Європу, хоча Європа, я ж кажу, пручається, на думку ще от джерел, які давали ці знання, Бельгія, яка нині виступає категорично проти репараційного кредиту для України, от дійсно може спиратися на позицію Сполучених Штатів. Ну і Угорщина, само собою. Тим часом уряди європейських країн продовжують звинувачувати Бельгію в висуванні надмірних вимог до гарантій на випадок, якщо Росія подасть до суду. Ну, щодо використання ця сто сорок мільярдів євро. Тобто до суду на напад Даємо і нічого не працює, а тут все переживають, що запрацює. Побоюючись можливих заходів у відповідь з боку Росії, прем'єр Бельгії наполягає, щоб уряди країн ЄС надали країні фінансові гарантії на суму, що перевищують сто сорок мільярдів євро, які можуть бути виплачені впродовж кількох днів. І також хочуть, щоб термін дії цих гарантій перевищував термін дії санкцій Євросоюзу проти Росії. Ну от кілька дипломатів Євросоюзу заявили, що вони не можуть прийняти прохання цього прем'єра Бельгії, оскільки це поставило б фінансову життєздатність їх країн в залежність від рішення суду і потенційно піддало б їх ризику виплати мільярдів євро через кілька років після закінчення війни в Україні. Ну от серед країн, які конкретно підтримують, ну я думаю, що іншого би і не міг він сказати, прем'єр Ірландії, який каже, що спільна позика з залученням заморожених активів – це те, що потрібно. І наголосив, що за такого грубого порушення статуту ООН, прошу бачите, Бельгія навіть не згадує, і руйнування цивільної енергетичної інфраструктури міст має існувати механізм стримування подібних дій в майбутньому. Ну і використання заморожених активів, на його думку, є не лише інструментом стримування, але й способом забезпечити його відповідальність за завдані збитки. І Бельгію це не обходить. Ну, поки що, слава Богу, Бельгія не відчула того, що відчуваємо ми, але деякі країни говорять про те, що якби ми готуємося до цього. Ну і стосовно корупції, але бачите, як корупція ж в нас, тільки ж в нас, більше ні в кого. І там, що там вкрав сто мільйонів гривень, чи що там, це ж страшне. Це ж одразу все, це з Україною нема що справ вести. Так тоді дивіться, що відбувається в Євросоюзі. А при тому це той період, який передував нинішній ситуації в Україні, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки. Мені здається, що там всі вони якось однакові в той момент. Один там у Франції в в'язниці сидить, інший теж там десь під державною зрадою гуляє. А тут чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки колишня е, очільниця зовнішньополітичного напрямку Євросоюзу затримана в справі про шахрайство Федеріка Могеріні. Пам'ятаєте таке прізвище? Могеріні. Та найчесніші, розумієте, вони порядні. А корупція ж в Україні, це ж всі роки розказували про корупцію в Україні. А вона була серед трьох затриманих, отак напередодні були обшуки в офісах Європейської служби зовнішніх оцих справ. Є коледж Європи, такий навчальний заклад в Брюгге, і ще були обшуки в низці приватних будинків. Тобто ця Могеріні, ви ж пам'ятаєте, вона обіймала посаду верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки. На даний момент Могеріні є ректоркою оцього досить престижного коледжу Європи, який отримує фінансування з фондів Євросоюзу. Ще одним затриманням, затриманим є Стефано Санніно, це колишній секретар і нинішній гендиректор Департаменту Єврокомісії з питань Близького Сходу, Північної Африки і країн Перської затоки. Третьою затриманою особою є менеджером в коледжі Європи. Тобто обшуки і затримання відбулися за справою, яка стосується проєкту Дипломатичної академії Євросоюзу. Це така дев'ятимісячна програма навчання молодих дипломатів. У двадцять першому році от Єврокомісія доручила цю програму якраз Коледжу Європи за результатами тендеру. Ну, звичайно, хто виграв? Та, що була перед нинішніми очільниками, і перед Барозу, і перед якраз Кає Каллас. За даними слідства, було порушено правила проведення тендеру. Є підстави вважати, що представники коледжу були поінформовані про умову відмов... відбору до офіційної публікації. Ну та, абсолютно, корупції ж немає, корупція в нас. Тобто знав би прикуп, та жив би в Сочі. Ну от хто, хто володіє інформацією, володіє грошима. А, ну і там, щоб поруч далеко не ходити, те, що українців стосується, просто теж будьте уважні. І ця хода набирає обертів. Це буде ще один тиск, до речі, на українців. Міністр з питань міграції Нідерландів Мона Кайзер пропонує, причому категорично пропонує закрити пункти прийому українських біженців, починаючи з двадцять сьомого року. Вона направила в парламент пропозицію, згідно якої пункти мають бути закриті якомога швидше після скасування в Євросоюзі тимчасового захисту для українських біженців. Ну, це абсолютно логічно, але от вже дати вони встановлювали. Бачите, Путін ще з цими датами не погоджується, а вже Європа вже готова. В Нідерландах сто тридцять п'ять тисяч українців повинні отримати трирічні дозволи на проживання, але забезпечувати себе житлом і медичним страхуванням їм доведеться без підтримки держави. Тобто лідери організацій зараз, які допомагають українцям в Нідерландах, критикують цю пропозицію, називаючи її непродуманими. А при цьому та ж сама історія в Шотландії, там теж почали шпильки летіти в бік шотландського уряду. Я вам доповідав, що вони там знімають, начебто, ну, намагалися зняти допомогу тим родинам, які прийняли в себе українців. Ну от в Нідерландах ці організації кажуть так, що пропозиції пані Кайзер не враховують дефіцит житла в країні, бо нині в пунктах прийому живуть близько трьох чвертей, три чверті українців живуть от в таких пунктах, а не в квартирах, і куди їх далі розміщувати, бо це буде проблема на ринку житла. Ну і плюс приплив останніх місяців, бо молодь, ну, розказували, да, про десятки тисяч вісімнадцять двадцять два, які повиїжджали, і на сьогоднішній день в нас є проблема з компаніями, які відчули відтік молоді після дозволу на виїзд. Найсильніший відтік молоді відчувають великі компанії, там, де взагалі штат тисячу плюс співробітників. сорок один відсоток з них повідомляють про значне зростання звільнень, п'ятдесят відсотків роботодавців кажуть, що молоді фахівці звільняються суто через бажання виїхати за межі України, і ще тринадцять відсотків іноді стикаються з такими випадками. І роботодавці зазначають ефект доміно, бо разом з юнаками їдуть там їх партнерки, сестри, подруги, що посилює відтік персоналу, а не секрет, що в великих компаніях, по суті, так родинами працюють. Водночас п'ятдесят п'ять відсотків компаній кажуть, що наймати молодь стало значно складніше, двадцять дев'ять відсотків кажуть, трохи складніше, а шістнадцять відсотків, ну, не бачать зміни. Найбільше втрати від відтоку молоді помітні в сферах продажу і обслуговування клієнтів, сорок шість відсотків, операційний персонал тридцять вісім відсотків, ай ті і технічні спеціалісти, ну, десять відсотків вони не дуже потерпають. Ну, от стосовно молоді, дійсно змагань за те, щоб краще там влаштуватися в житті чи повернутися вони, знаєте, коли є що втрачати тут в країні і ще це не втрачено, то, звичайно, це гальмує. А коли, не дай Боже, щось втрачене, чи нема що втрачати, от як вісімнадцять років, то, звичайно, розпорошиться, на жаль, по світу на сьогоднішній день. І, до речі, щодо змагань, я лише за, що там, дзюдо говорив, цей президентський путінський вид спорту, да, що їм дозволили виступи на міжнародних змаганнях під своїм прапором. Так от тепер спортивний арбітражний суд в Лозанні дозволив російським лижникам і сноубордістам кваліфікуватися на зимові Олімпійські ігри двадцять шостого року без, правда, свого російського статусу в нейтральному варіанті, але все одно. Зі скаргою звернулася Асоціація лижних видів спорту і Паралімпійський комітет з Росії. Вони стверджували, що рішення Міжнародної федерації лижного спорту і сноуборду не пускати росіян і білорусів порушує статути, принципи організації про політичну нейтральність і відсутність дискримінації. Ну, щоб ви розуміли, скаргу розглянули в прискореному режимі, заяв відповідних і реакцій від нашого Олімпійського комітету чи від кого там ще я не бачив, можливо, ви бачили, напишіть в коментарях. А якщо її немає, то от копніть там, не знаю, пана Вадима чи кого, щоб, ну, щось там якось реагували. Бо в прискореному режимі цю скаргу розглядали, щоб росіяни встигли взяти участь в кваліфікаційних змаганнях. А от знаєте, що буде Олімпіада в Мілані і Кортіна Дампецо, якраз от на початку двадцять шостого року. Зокрема, росіян, російським паралімпійцям дозволено виступати на повних правах, включно з використанням національної символіки. Попри рішення, участь російських лижників і сноубордістів зараз залишається поки під питанням, бо тепер Федерація лижного спорту має терміново розробити механізм і чіткі критерії для допуску російських спортсменів, а це потребуватиме часу. Ну от кажу, треба цей час якось чи затягувати, чи що. А в більшості видів лижного спорту розподіл олімпійських квот вже фактично в другій половині грудня має закінчитися. Зараз перша половина грудня. Я до того, щоб якось там Темпо-темпо, та, в цьому ключі. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, ну і характеристики основних подій, і ті моменти, які їх підсилюють для розуміння. Чим ми тут, власне, з вами і займаємося на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую дуже, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Якщо формати заходять, категоричні українські вподобайки, будь ласочка, коментарі відправляйте своїми соціальними мережами лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. Спасибі величезне, і в описі до цього відео є різні опції, якщо маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв. Не сумніваюся, всі двадцять чотири на сім вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з ними до перемоги з нашими героїчними Збройними силами України. Пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!